Всім привіт, мої любі люди! Ми знаходимось в аеропорту, і в цьому відео ми з вами відправимось у подорож, про котру я мріяла вже багато років. Ми вже перемістилися до зони Duty Free, а до цього мій рюкзак викликав підозру на скануванні і був знятий з стрічки транспортера, розкритий і повністю перевірений співробітником аеропорту. Нічого забороненого там не знайшовши, мені повернули мої речі. На моє здивування, Duty Free виявився маленьким у порівнянні, наприклад, з нашим у Борисполі, а ще тут мало місць для сидіння. Тут я хочу швиденько вам показати ціни і що можна придбати з їжі та напоїв на борту літака. І до слова хочу додати, що абсолютно нічого не дають, а саме ні цукерок, ні води. За бажанням можна купити. І нас вітає Реджо Калабрія. Нас зустрів дуже гарний аеропорт. Поряд і море, і гори. Аеропорт маленький і немає duty free, але є кафе. Не одразу ми знайшли наш автобус, але згодом все-таки знайшли і вдало доїхали. Дорога вздовж моря гарна і цікава. І, до речі, дороги тут дуже хороші. Йдемо заселятися. Ми в Паліці Марина, провінція Реджо Калабрія. Зустрічаємо захід сонця, потім їмо піцу в ресторані, п'ємо італійське пиво Пероні, і так завершився наш перший день подорожі.
Привіт, собака. Привіт. Доброго раночку. Як твої справи? Ти куди біжиш? Пішли з нами на море.
Вона реально з нами йде. Ти реально з нами йдеш на море? Це собака-поводир.
Вона знає короткий шлях.
Покажи нам дорогу, будь ласочка. Ти знаєш? Ні, дружка почула. Котів тут ціла купа. Цей боїться бідняга. Холодильник потрібен? Собака. Море там. Йдемо на море.
Але спочатку за кавою.
А, так, точно. Вже й забула. Бачу море, не пам'ятаю про каву. Спочатку йдемо пити італійську справжню каву. Принаймні, я на це сподіваюся. Доброго раночку, мої любі люди! Нас вітають італійські гори. А ми йдемо на море.
Я ничего не понимаю.
Корнетті. Такі італійські, типу круасани.
Ну, короче, я так поняла, здесь не очень дорого, поэтому.
Коротше, беремо каву. Дуже важко, коли не знаєш мови італійської, як замовити. Не знаю, зараз спитаємо. Коротше, дамо гроші, там уже скільки дадуть здачі, стільки і буде.
Così? Giusto?
Капучо і латте макіато. Кава наша з нами. По 2 євро заплатили. Ось Іра. Твоя кава з тобою.
Моя кава зі мною.
І ще купили, типу, це такі італійські круасани, називаються корнетті. І
Кава з собою — це кафе де.
запам'ятала?
А порто, а порно.
Переходимо чи ні?
Щось.
Чи ми далі переходимо дорогу?
Ми хотіли морозиво тут купити. Будемо морозиво?
Та ні, я думаю, ми ж купили каву і корнетті. Коротше, все разом заплатили 6 євро 40 центів. Каву ще не пили, не пробували, тому що ще гаряча.
Пішли тоді.
Коротше, ми показали їм пальцем, що ми хочемо з собою на ці паперові стакани, а потім перевели через перекладач, і італійською Іра прочитала, і він каже: а, добре, добре, і ще нам поклав з собою ці кришечки.
Так що такі справи.
Не гаряче.
Смачна, але не гаряча? Добре, зараз буду пробувати я. Так, куштуємо італійську, справжню італійську каву перший раз. Але у мене латте макіато і із-за молока не дуже відчувається наповну якби смак. Я бачу море попереду. І собі ти таку вибрала гарну типу локацію, де квіти, де каву перший раз скуштувати, але їх не дуже видно. Там ще в нас церква така є. Гарно. Не знаю, це типу такий парчок центральний. Потім вам ще покажу. Ось така тут церква. Ну, типу, гарно, я не знаю. І тут ввечері, ми вчора проходили, така, типу, туса центральна. Я так розумію, що в цьому селі тут люди збираються. Там море попереду. Дивіться, який гарний гібіскус. Ще буду розквітати. Такий крупний, дуже гарний. Кава, до речі, так, не гаряча, а я люблю не гарячу. Це в мене сестра любить гарячу, а я люблю не гарячу, тому мені добре заходить. Там якісь магазинчики, що потім підемо, подивимось. Але в цілому так, тут небагато магазинів, кафе. Ну, якось, я думаю, протягнемо. <laughs> Якось з голоду не помремо. Ми прийшли в супермаркет Спар. Тут ось є фрукти, овочі і такий нормальний супермаркет.
Thank you. Все подряд.
В принципі, можна все купити. І тільки що розмовляли про те, що немає пакетиків, де фрукти, овочі, що потрібно купувати на касі за 10 центів. О, апероль!
Апероль 13 євро, але в Берліні він також за 10, за 9,99.
Ну, зі знижкою можна десь за 10 купити. Так, ціни трохи вищі.
Там.
Ой, якісь ось лемон лікер.
Чую, пахне пармезаном.
Ой, ось лімончелло.
Пармезану? Вони тут і їжу готують. Вчора ввечері заходили сюди, трохи так по берегу скупились, каву купили. Ось, до речі, кава Лаваца. Італійська справжня. Я, до речі, не знаю, яку ми оце п'ємо каву, котру купили. Ось тут є заморозка, ну, точніше, не заморозка, а холодильник, заморозка на цій стороні. Ось так. О, сири! О,
Вау! Вау! Я її не бачила.
ну це круто.
Який ми візьмемо?
Ось. Ага, це що таке? Прошуто?
Хизи.
Ціна яка? Безцінний.
Хизи.
Так, обходимо. О! Це була Ірина голова.
О, диви.
О, пармеджано, грана падано.
Грана Падано. Це 13,98.
14 євро кусок.
14.
А скільки грамів пишуть вони?
Так багато. 700.
700. Угу.
714 євро. Ну, прикольно.
Прикольно. Прикольно. Такий продавець італієць.
О, це
Покажи. О, так, це мій найулюбленіший сир. Мій такий Віталія купує. Чао. Ось такий якийсь прикольний. О, оливки.
Это гриби.
Клас.
Зараз що на помідори.
Рикота, салата. О, ковбаса. Салямі Мілано. Прикольно.
Паніні.
Паніні?
Булочки. Булочки паніні.
Булочки паніні. Скільки коштують? Не зрозуміло, так?
86 центів це якісь інші.
Це якісь інші. Ці не зрозуміло, немає ціни.
Ну, я поняла.
Тут трохи є проблема з цінами.
Сюрприз. Буде сюрприз.
Не завжди є цінники не до кожного продукту. Але, чесно кажучи, така сама проблема є і в Берліні. Там також часто буває відсутні цінники. І, до речі, Баріла тут коштує, ну, як би це і не дивно, італійська паста, щоб тут коштувала дорожче, дешевше, 95 центів. І, ну, до речі, такий великий вибір, я б сказала. Прям все є. Маленькі, великі, які хочеш. В Берліні вже давно немає. Раніше були по акції, за євро можна було купити барілу. Зараз вже давно немає, якщо по акції, то, можливо, десь 1,5 євро коштує баріла. А так, по звичайній ціні, не знаю, навіть 2, можливо. Давно вже не купувала, не знаю.
Дуже рідко купую макарони, бо їм їх найчастіше у мами. Так, нам щоб добратися до пляжу, нам треба оце зайти в цей тунель. О, дякую, нас пропускають. Ну, людина звідти вийшла, значить, жити можна там. Ну, в сенсі йти. Ой-ой-ой. Тут місцевий туалет чи ні? Ой, ну тут, до речі, ні, не воняє і лампочки немає.
Ні, не воняє.
Так, ми вчора ввечері тут проходили повз, то було дуже темно і страшно. О, ми вийшли до моря. Так, не воняє, але високим сюди тільки голови чосувати. Так, ну ми прийшли на пляж. І перше, що нас зустрічається, це якесь сміття, але давайте будемо про гарне. Є якийсь парус, є трохи люди, лодки. Ага, ще є лодки. Ну таке. Трохи треш. Ну, добре, будемо зосереджуватись на морі. Ходімо далі. Іра мене, як завжди, чекає, поки я познімаю, бо я це тут зі своїми зйомками, але проте обожнюю це діло. Такий дикий пляж. О, нам махають, нас вже чекають дівчата. Це Ірині знайомі, подружки, ми до них приїхали сюди. Власне, чому ми і як ми тут опинилися? Це все із-за них. Все із-за Іри. Це вона нас сюди приперла.
Ми на краю. На краю Італії.
Так, ми в самому-самому низу. Ну, де ця підошва від черевичка?
Яка водичка там.
Там гори. Так, ні, ну море дуже гарне, до речі. Ми будемо дивитися тільки вперед, не будемо назад повертатися, щоб не бачити сміття, але море дуже гарна вода, така бірюзова, я б сказала. Дуже гарно. Чистеньке. Так, Іра екстремалка вже пішла пробувати воду. Я, як завжди, зі своїм стаканчиком. Ще каву п'ю. О, камінці почалися. Ой, тут, напевно, буде боляче для ніг. Оп-оп, оу.
О, до речі, волни такі відчутні, я б сказала. Трошки боляче йти, але можна.
Там прохладненько.
Прохолодно?
Да.
Ну да.
Багато бігає.
Ну да. Ну, напевно, я купатися сьогодні не буду. Казала, до цього була тепліша вода, а від учора трохи стала прохолодна, може, течія якась чи що.
Чисто.
Я не знаю.
Вода
Ой, ну я не знаю, може, якщо звикнути і ти дуже екстремал. Ух ти. То може якось залізти можна буде. Але. О-о-о. Ні, ну, до речі, звикаєш, вже не так холодно для ніг. Але. Не знаю. Наважуся сьогодні піти купатися у море. Ну, трохи холодно. І вітерець так ще дує. Дівчата кажуть, що до цього вітерця не було, то було краще, тепліше, приємніше. Ні, ну клас, навіть отак ноги помочити. Оп! А вони такі сильні, навіть сніг збивають. Навіть отак помочити ноги і посидіти просто на пляжі. Це вже кайф. Просто приїхали на море. Я бачу, я його торкаюся. Боже, 3 роки не бачила море. Я не була, я нікуди не їздила, це була моя мрія. Так хотіла просто побачити, подихати. Просто навіть занурити ноги. Мені так хотілося, я мріяла. Клас. Я щаслива. Так не сповна, проте є це відчуття. Це не може не радувати. Клас. Тут коли сезон, напевно, ще є шезлонги можна в оренду взяти, я думаю, біля цієї будівлі. Я в інтернеті дивилась на Google картах. Або там. Тут є якісь розваги, <laughs> не знаю, чи катамарани, чи якісь лодки, бо щось стоїть. Ой, ну клас. Клас, іти так вдоль моря. Кайф, просто кайф. Вже вода не така холодна. І колір такий блакитний, бірюзовий. Клас.
Ні, класне місце. Просто що таке село трохи занедбане. А взагалі-то, якщо для сімейного такого відпочинку спокійного, то можна сюди приїздити. Ми прилетіли літаком і ще десь менше години їхали на автобусі. Автобус, до речі, коштує 4 євро на одну людину, і це, я вважаю, зовсім недорого для такої відстані. І нормальний автобус з нормальними умовами. Такий схожий, як трансфери привозять, коли ти приїздиш на відпочинок там в Єгипет чи Туреччину. Ой, ну клас, дуже класно. Я рада. Я це просто йду по воді, клас. Блін, це так кайфово. Йдеш вздовж берегу, ножки по воді і п'єш каву. Блін. Ще тут квітки, чайки, напевно, літають, пташечки. Клас. Ні, я не знаю, наважуся сьогодні піти купатися, проте я вже довольна. Тут мандарини ростуть і валяються на підлозі, як в нас яблука. А, це лимон.
И вон прям гниют на дереве.
Ну, мандарини так само. Чого в них не збирають?
Попадают.
Що це з забора виглядає?
Смотри, как новые листья раскручиваются, да? Вообще такие растения, охренеть.
Угу. Ні, ну як оце воно тут вирісло?
И все лимоны только зеленые. И вот какое растение интересное.
Угу. Такі квіти цікаві.
Пахнет, нет?
А, вони, напевно, на вечір закриваються, а вдень відкриваються.
Да, тут тупик.
Прикольно.
Лимоны, лимоны. Смотри,
Це так, городи місцевих з апельсинами чи мандаринами. А, це лимони. Тут вже такі стиглі лимони.
І вон валяються лимончики.
Класно, таке прям дерево багато народило.
Дивись, там валяються такі спілі, класні.
Угу, клас, да. Де ти кажеш відремонтований? Так, цей гарний, да, будиночок такий відремонтований. Зато про пальму ніхто не дбає. Щось вона, бідняга, засохла в неї листя, і ніхто не убирає, не підрізає. Шкода, гібіскус жовтий такий симпатичний. Сміття. Ось такий червоний чи рожевий, також такий гарний.
Як це так листя ростуть?
Пес, привіт, ти знов з нами? Ти нас проводжав на пляж і зараз нас проводжаєш додому. А ну давай, куди нам іти, показуй, бо ми ще не орієнтуємось. Так уважно слухає. Такий розумний. Те можна на відео знімати? Ви даєте дозвіл? Що там тебе пакет зацікавив? А нам, напевно, тут треба було звертати вниз. А ми йдемо на вечерю з дівчатками до ресторану одного, котрий тут працює в цьому селі.
Ну, ніхера собі вілли, Інна, ти диви.
Наїлися і йдемо на гору. Що ти кажеш?
Диви, які вілли.
Які? <laughs> Наїлися тепер. Відпрацьовуємо зайві калорії. Зайві калорії! Я не так випила багато вина, щоб не вимовляти слова. Оп, і вниз. Вниз будемо на попі з'їжджати.
Як красиво впереди.
Так гарно. Світиться все.
Диви, яка пальма красива.
Покажи.
О, диви, яка пальма.
Оця у горщику?
Ну, диви, яка вона ідеальна.
Ця? Ідеальна, кругла.
Ну, ідеально кругла.
Пальма для перфекціоністів.
Еще литр вина, и вам тут вообще покажется, что Дубай просто.